Дорогі любі мої друзі, роблю солодке до чаю. Кинув в миску 200 грам сиру. Кидаю сюди 50 грам цукру. Кидаю розпушувач один пакетик. Кидаю одну пачку ванільного цукру. Кидаю 80 грам масла. Ай, падай. Кидаю сюди 160 грам муки. І кидаю сюди один жовток курячий. І робимо з цієї суміші тісто. Далі покажу. Друзі, замісив таке тісто з тої суміші, до рук не липне, те, що треба. Беремо зараз нашу качалочку і розкачуємо. Друзі, тісто я розкотив, порізав його на кусочки і зараз будемо скручувати наше солодке. Будемо зараз якось пробувати. У нас вийшли такі маленькі рогалики. Ці рогалики беремо мастим зараз яйцем збитим. Так, яйцем помастили, беремо зверху трошечки капельку тако маком посипемо. Ставимо у духовку у розогріту 180 градусів на 20 минут.